Вітанечко, шановне панство! Сьогодні я вам розповім кілька цікавих новин, а наприкінці відео буде кілька рекомендацій до покупки. Підписуйтеся на канал та Twitch, залітайте в наш Telegram, щоб нічого не пропускати. В магазині Steam розпочався фестиваль стратегій у реальному часі. Триватиме ця подія до 27 січня 20:00. На вас чекають знижки, анонси, безплатні демо та халява в крамниці жетонів. Розпочнемо з цікавого анонсу, адже через 23 роки студія Firefly вирішила потішити прихильників жанру RTS і анонсували Stronghold Crusader Definitive Edition з офіційною українською локалізацією. Над розширеним виданням гри працює та ж команда, що дасть змогу зберегти її класичний стиль. Нам пропонують покращення всіх візуальних елементів, музику від композитора оригіналу та озвучення акторів. Також з'являться 8 нових бойових одиниць, 4 нові ШІ лорди та 2 нові історичні кампанії. Для любителів позмагатися буде можливість вступити у двобій з іншими гравцями або ж пограти з другом проти ШІ. Обов'язково додавайте Stronghold Crusader Definitive Edition у список бажаного та спробуйте демо. Реліз заплановано на 15 липня 2025 року. Щодо розпродажу, то обов'язково зверніть увагу на серію Stronghold, адже її продають з хорошими знижками. Перейдімо до халяви в крамниці жетонів. Там можна забрати аватар та дві анімовані рамки для нього. Я залишу для вас посилання у описі під відео. В третьому кварталі 2025 року вийде піксельний кооперативний рогалик від студії Touch Productions із назвою Whisper Mountain Outbreak. Гра переносить нас 1998 рік на гору Бісік, де під час гірничих робіт було випадково випущено давнє зло. До речі, був колись такий фільм, але не пригадаю назву. Район огорнув таємничий туман, люди почали чути шепіт і бачити монстрів. Ви та ваші друзі опиняєтеся в пастці на цій проклятій горі та мусите разом знайти спосіб врятуватися. Якщо полюбляєте елементи жаху, дослідження, напружену атмосферу та загадки, то спробуйте її безплатне демо. Dark Point Games, які випустили гру Achilles Legends Untold, анонсували ще одну забавку в жанрі Bullet Hell із назвою Achilles Survivor. Бляха, це ж прямо як зробили з Deep Rock Galactic. Події гри розгортатимуться у всесвіті оригіналу, а грати можна буде не лише за Ахіллеса, але й за Піфія, Гектора, Циклопа чи Паріса. З локалізації лише англійська та польська. Вийде вона 29 січня, тобто зовсім скоро. Пам'ятаєте гру Voxland з Next Fest минулого року? На днях стало відомо, що через юридичні нюанси розробники були змушені змінити її назву на Voxile. Також вони повідомили, що гра вийде в дочасний доступ в першій половині цього року, а ще на Kickstarter розпочалася кампанія на її підтримку. Забавка класна, має багато унікальних світів з різними механіками та супер яскравий візуал. Але на Kickstarter написано, що якщо збереться 20 тисяч баксів, то розробники додадуть в гру Дельтаплан. Або я щось не розумію, або нам просто ссуть у вуха. До речі, більше подробиць про новини шукайте на моєму сайті uaprogaming.com.ua.
В мережі гуляє відео закритого показу трасування променів в грі Doom The Dark Ages з CES 2025 від Nvidia. Також одне французьке видання випадково злило дату виходу гри 15 травня. Про це ще й розповідав і відомий інсайдер з ніком Ecstasis. Що ж, чекаємо офіційного анонсу на сьогоднішній Xbox Developer Preview. Сумні новини від Electronic Arts, адже вже 17 квітня вони закриють свій додаток EA Origins.
Це не просто купка лайна.
Це станеться через завершення підтримки 32-розрядного програмного забезпечення компанією Microsoft. Але не хвилюйтеся, ігри з Origin будуть автоматично перенесені в додаток EA. Хмарні збереження також синхронізуються. Крім цього, стало відомо, що Dragon Age The Veilguard показала на 50% менші фінансові показники від прогнозованих в Electronic Arts. Сподіваюся, це призведе і до закриття їх EA App. Амінь.
Та всім начхати.
Вже 28 січня я спробую не розбити свій компуктер в забавці Tails of Iron 2 Whispers of Winter. Так, саме тоді вийде продовження оригіналу. Гра буде доступна на ПК та консолях. Вартість становитиме від 350 до 600 гривень, але це тільки моє припущення. Розробники опублікували 6-хвилинне ігроладне відео, зараз воно прямо перед вами. Гра стала ще більшою, кількість квестів також зросла. З'явилося більше комбінацій броні та зброї і елементальна магія зі стихіями води, вогню, отрути та блискавки. Готуйте попкорн, а я антижопопригорин. Цікава грулька про автомобільну подорож Keep Driving від шведської студії вийде 6 лютого, про що й повідомили розробники. Я грав в неї, тому не здивований, що забавку додали в список бажаного понад 140 тисяч гравців. Гра цікава тим, що поєднує автомобільні подорожі з елементами рогалика. Ви маєте дістатися міста, де пройде фестиваль. Для цього можна обирати автівку, певні речі, прокладати маршрут та планувати зупинки. Крім цього, в грі будуть випадкові події, попутники з цікавими історіями і класний звуковий супровід. Раджу пограти в демку, посилання під відео. Чули про ММО із назвою Dune Awakening? Гравці все ж прогнули розробників, і вони додадуть в гру офіційну українську локалізацію, що просто чудово. Гра спочатку вийде для ПК, а вже згодом у студії є плани зробити порти для синіх та зелених консолей. Обов'язково додайте забавку у список бажаного, щоб допомогти її просуванню.
Давайте також поглянемо, що ще можна придбати на актуальних розпродажах. Frostpunk до 3 лютого можна урвати із 90% знижкою за 60 гривень. Цікава та атмосферна гра, у якій доведеться приймати складні рішення. Ще одним чудовим рішенням буде встановити для неї українізатор. Якщо полюбляєте RTS, то зовсім нещодавно в повний реліз вийшла Age of Darkness Final Stand. Гра дуже схожа на Warcraft, тут також є головні герої з навичками, розбудова міста, дослідження мапи. Крім цього, тут використовується спеціальна технологія, яка може відображати понад 70 тисяч ворогів на екрані, тому битви будуть воістину грандіозні. До 27 січня її продають із 65% знижкою за 195 гривень, але, на жаль, немає української. Щодо класичних представників RTS, то це треті козаки від наших розробників. Це добротна забавка, у якій можна взяти під своє управління козаків і піти надавати копняків східним болотним огризкам. Гра далеко не ідеальна, та й механіки частково застарілі, але прихильникам жанру це точно не буде перешкодою. Українська, звісно ж, є, а до 27 січня її продають за 94 гривні. Для прихильників стелсу та тактики більше пасуватиме Shadow Tactics Blades of the Shogun. Якщо ви грали в Desperados чи інших представників жанру, то ця забавка нічим не гірша і зможе кинути виклик вашій здатності тактичного планування. Ба більше, розробник в них то один, рівні класно пропрацьовані і можуть викликати у вас відчуття паніки або емоції, коли здається, що це no way, тобто точно неможливо пройти. До 3 лютого гру віддають за якихось 59 гривень, української немає. Далі переходимо до рогалика про альпінізм із назвою Insurmountable. Щоб перемогти, вам потрібно підкорити цілу низку гірських вершин. Гори, по суті, являють собою ігрові поля, які розбиті на клітинки. Здавалося б, знайди найпростіший шлях та просто піднімися, але ні. Як і в реальному житті, все залежить від дуже багатьох факторів, як от травми, час доби, рельєф, погода тощо. А ще снігопади, мало кисню та холодні ночі. Спробуйте, бляха, там хоча б вижити. До 3 лютого забавка обійдеться вам 63 гривні, української немає. Раджу придивитися до атмосферного та доволі цікавого жахастика Age of Sanity. Я робив на гру відеоогляд та текстову версію на свій сайт, залишу для вас посилання. Розробники надихалися творами Лавкрафта і пропонують нам пограти за звичайного робітника, який повертається на базу з експедиції, після чого все йде шкереберть. В компанії повідомляють про порушення кодів безпеки і оголошують про негайну евакуацію. Ну і тут понеслася монстри, виживання, закручена історія. Хоч гра і заскриптована та лінійна, але одного проходження точно варто. До 3 лютого за неї просять 321 гривню. Української немає. Далі не можу знову не порадити гру Unrailed. Це кооперативна забавка, у якій вам потрібно будувати колії для свого поїзда, щоб він не зійшов з них. Для цього потрібно добувати дерево та камінь. Також обов'язково потрібно стежити за перегрівом поїзда та не допустити на ньому пожежі. Багато біомів, класний звуковий супровід, красиве оточення, низка покращень для поїзда та вагонів. А ще ти можеш пограти в неї разом з нами. Для цього залітай в наш Discord. До 3 лютого гру продають за 75 гривень. Я також на неї робив відеоогляд, усі посилання під відео.
Хочеться порадити ще одну гру, і це Hidden Deep. Це науково-фантастична 2D гра, яка поєднує елементи платформера, горору та дослідницького екшену. Гравці опиняються на підводній дослідницькій базі, де трапилася катастрофа. Вам потрібно знайти зниклий безвісти загін і розкрити причину інциденту. Ага, спробуйте но це зробити, коли в кожному закутку може чекати пастка, якась перешкода чи ще один довбаний монстр. Розробник, до речі, вже тестує нормальний кооп, тому місяць-два і буде лялька. Українізатор був десь на толоці, але його поточний стан для мене невідомий. До 3 лютого гру можна придбати за 143 гривні. Якщо ви досі не пройшли This War of Mine, то варто би вже це зробити. Адже це гра про виживання під час війни, у якій ви керуєте групою цивільних жертв, що ховаються в розбитому будинку. Ваша основна мета – залишитися живими, використовуючи інструменти та матеріали, які ви можете зібрати. Для цього потрібно крафтити, торгувати, збирати ресурси та приймати рішення, які вплинуть на ваше виживання та долю вашої групи. До 3 лютого її продають із 90% знижкою за 41 гривню. Є українізатор. Ну і наостанок рекомендую гру Forts. Це стратегія у реальному часі, у якій вам потрібно будувати бойові форти. В грі є сюжетна кампанія, там вас познайомлять з основами гри та навчать застосовувати різноманітну зброю. Також є можливість грати з другом проти інших гравців або штучного інтелекту, чи самостійно проти ШІ, чи один проти одного, як забажаєте. Гра доволі цікава, але залипнути тут можна на кілька годин дуже легко, адже на пошук вразливих місць противника може піти багато часу. Є українська локалізація, а до 27 січня гру продають за 114 гривень. Такі от пироги. Ретельно оцінюйте ігри та не робіть спонтанних покупок, аби було для колекції. Допомагайте ЗСУ та бережіть себе. Цілую в плечі і до встречі.